Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Кажуть в Сполучених Штатах Америки, що самі в Білому домі не очікували, що Дональд Трамп може відважитись на такі санкції. Щоправда, йому пропонували нібито три варіанти тиску. Він обрав середній. Що ж, Сі Ен Ен каже, що багато хто навіть у Білому домі був здивований тим, як раптово президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп ухвалив новий пакет санкцій проти Росії. Утім, це не стало наслідком його поступового усвідомлення того, що позиція російського диктатора Путіна щодо припинення війни в Україні після саміту на Алясці суттєво не змінилася. За словами високопоставленого чиновника Білого дому, з яким спілкувалися кореспонденти Сі Ен Ен, не було якогось конкретного моменту, який би різко змінив думку Трампа. Мовляв, на його погляди впливали неодноразові розчарування тим, що Путін, як це помітно було, не погоджувався припинити війну. Трамп місяцями говорив радникам, як одного дня він вирішить, що настав час вжити рішучих заходів до Росії. І ось президент натякнув, його інстинкти підказують йому, що настав час рухатися в іншому напрямку з Путіним. Йдеться у статті Сі Ен Ен. Як відомо, за кілька годин до оголошення санкцій в Україні, ви пригадуєте, були жахливі удари, в тому числі був удар по приватному дитячому садочку в Харкові. Це було кульмінацією добрих розмов з Путіним, прочитання газет і спостерігання за тим, як Росія все ще масштабно бомбардує Україну, розповів високопоставлений чиновник Білого дому. Крім того, зазначається, Трампа мотивував до цих дій його успіх у Газі на Близькому Сході, адже, на його думку, він став можливим лише після деталі, дедалі, перепрошую, жорсткішого тиску на прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху. Жорсткість призвела до дій, сказав чиновник. До того ж, сенатори-республіканці, як от Ліндсі Грем та інші, закликали президента запровадити санкції щодо Росії. Ми хочемо зробити все можливе, щоб підтримати зусилля президента, його команди та наших союзників, спрямовані на припинення кровопролиття та його мирне завершення, сказав у вівторок журналістам лідер більшості в Сенаті Джон Тун. Тюн. Видання нагадало, що про санкції проти Росії Трамп уперше заговорив уже двадцять другого січня, через два дні після своєї інавгурації та через день після закінчення терміну, встановленого ним для припинення війни. Він тоді сказав, що в нього може не бути іншого вибору, окрім як запровадити високий рівень податків, тарифів і санкцій проти Москви. Погрози продовжувалися протягом весни та літа, але й так і не втілювалися в нові заходи. Друзі, те, що Дональд Трамп ввів санкції, ну як ввів, він попередив, що введе, тому що, нагадаю вам, наступним чином. З двадцять першого листопада почнуть діяти санкції проти потужних, найпотужніших корпорацій російських нафтогазових – це «Роснефть» і «Лукойл». Чим відрізняється від попередніх які санкцій, в тому числі Джо Байдена, тому що вони були секторальні. Ну, припустимо, там ти не можеш купувати оцю барель нафти, умовно кажучи. Зараз цей комплексний підхід, тобто під санкції попадає весь цикл цих компаній, тобто це розвідка, видобуток, переробка, транспортування, продаж і так далі, тому подібне. Але як, і цим, до речі, займається Скотт Бессент, міністр фінансів, а це людина, яка ґрунтовно завжди підходить до будь-якого питання, але як е, пояснюють е, видання бі бі сі, що це прийматиметься, кожна санкція прийматиметься окремо, розглядатиметься окремо проти кожної компанії. Тому що в цих от «Лукойл» і «Роснефть» є сорок дочірних компаній, а в цьому е, указі від Дональда Трампа вказано, що під санкції будуть підпадати компанії е, дочірні, в яких п'ятдесят, ну, вірніше, дочірні компанії, і також компанії, в яких е, власність «Роснефті» і е, «Лукойла» п'ятдесят і більше відсотків. Але знову ж таки, це почне діяти з двадцять першого листопада. Чому? Трамп дає Путіну чотири тижні на роздуми. Вже Reuters видання передає, що з вчорашнього дня державні нафтові компанії Китаю припинили відвантаження морської нафти. Аби ви розуміли, державні нафтові компанії Китаю, вони є найбільшими. Приватні продовжують купувати, а державні починають шукати альтернативу. Так, так само і індійські компанії е, частково припиняють, і в той же час країни ОПЕК плюс, в тому числі і Кувейт, кажуть: слухайте, а ми готові, ну, очевидно, Трамп надавив на ці країни, або домовився, вони готові замінити ту нафту, від якої відмовляться, від, від російської нафти, від якої відмовляться інші країни. Причому ви бачите, що це йде так поступово, не зразу відсікання всього, тому що це спричинило би е, великий стрибок цін на нафту. Він і так відбувся, ціна марки Brent зросла там до шістдесяти п'яти кома п'яти доларів за бари, але все ж це буде поступово робитися. Все виглядає так, що це серйозний дуже підхід. Але знаєте, е, з'явилися ті, кому не подобаються ці санкції, і з'явились там, де не очікували. Тому що Берлін хоче вивести з-під санкцій США свій підрозділ Роснефті. Reuters розповів чому. Суть в тому, що Німеччина домагається, що Сполучені Штати Америки звільнили від санкцій її підрозділ російської нафтової компанії «Роснафта». Про це пише Reuters з посиланням на джерела, безпосередньо обізнане з переговорами в уряді. Зазначається, що Німеччина захотіла скасувати, скасування цих обмежень після того, як німецькі банки заявили, що санкції можуть перешкодити їм співпрацювати з місцевим постачальником енергії. За словами речника Міністерства економіки Німеччини, санкції США не повинні застосовуватись до німецького бізнесу «Роснефті», оскільки він відокремлений від російської материнської компанії та перебуває під контролем Німеччини. Видання нагадало, що німецький підрозділ «Роснефть», який включає частки в нафтопереробних заводах, там їх є три, був переданий під опіку німецького уряду у двадцять другому році після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними джерел видання, Велика Британія, яка раніше також вела санкції проти Роснефті та Лукойлу, через кілька днів після цього видала спеціальну ліцензію, що дозволяє підприємствам працювати з двома німецькими дочірніми компаніями Роснефті на тій підставі, що вони перебувають під контролем німецької держави. Це сталося після лобіювання з боку німецького уряду. От цікаво, наскільки справді вони на контроль німецького уряду, ці, ця частка Роснефті, і чи має туди відношення Росія хоч якесь, невідомо. Тому що, очевидно, як виглядає, що е, коли передавалася контроль під німецький уряд на початку повномасштабного вторгнення, я так розумію, що е, в Кремлі як думали, що повномасштабне вторгнення буде два-три тижні, це швидко завершиться, буде наше... е, вже Україна буде окупована, буде там стояти наша влада, відповідно, тоді можна буде вже повертати контроль цих компаній. Так не сталося, Сили оборони України цього не дали зробити. І тепер, от, я думаю, будуть виринати більше і більше таких різних часток Роснефті і Лукойла, які доведеться видавати спеціальні ліцензії, мовляв, вони під контролем уряду тої чи іншої країни.